Ми передаємо ці унікальні комплекси в дуже надійні руки.
Комплектація вражає. 8 акумуляторів ніхто з виробників і постачальників в Україну не завозить. Максимум 2.
Чому це важливо? Щоб ви розуміли, що це робить роботу матраса фактично безперебійною.
Без перебійних.
Дійсно, ми беремо комплектацію, яку ніхто в Україні не постачає. Коли ми спілкуємося безпосередньо з пілотами, з операторами, а в Нацгвардії, я можу зараз вам підтвердити, дуже якісні пілоти, дуже якісні оператори. І кажу, ви зараз замість мавіків отримаєте матраси. Вони кажуть, о, це круто.
Це анонімізація їхня, їхні виносні антени, які дозволяють працювати віддалено. Це теж така велика ніша, яку мало хто враховує, і саме це буде забезпечувати довготривалість їхньої роботи.
Для того, щоб почути такий захват від тих, хто їх експлуатує, варто жити. Кожен. І цей, і цей, і цей, і цей іде в бойові підрозділи. І в бойових підрозділах будуть вже післязавтра. Які це бойові підрозділи, ми не називаємо, але це точно бригади наступу. Крім проєктів Збройними силами, Нацгвардія отримує від нас шини, ми про це нікому не кажемо, отримує іншу допомогу, і вони є молодці. Я хочу передати своє захоплення ще спецпідрозділам Національної гвардії. Я дуже ефективно працював з Омегою, і сьогодні представники спецпідрозділу очолюють Національну гвардію, командувач, вихідець з цих підрозділів. Я, до речі, вітаю. Але це все-таки розхідний матеріал. І давайте не зупиняти нашу допомогу Збройним силам, не зупиняти нашу допомогу Національній гвардії. І ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу.
Ну, гвардійці не підведуть. Ми кращі.
Це правда. Слава Збройним силам України, слава Національній гвардії і слава Україні!